Найближчими днями на всій території України збережеться аномальна спека. У деяких регіонах стовпчики термометрів піднімуться до 40 градусів. При цьому частину країни накриють грозові дощі. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У понеділок, 15 липня, дощ із грозою прогнозується у західних областях, а також у Чернігівській та Сумській області. Незважаючи на опади, у цій частині країни буде спекотно. На заході протягом дня очікується 32-36, а на Чернігівщині, незважаючи на дощ, буде до 38 градусів спеки. На решті території України прогнозується сонячна погода. Найвища температура очікується в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях. Стовпчики термометрів піднімуться до 40. У вівторок, 16 липня, температурні показники не зазнають суттєвих змін і по всій Україні поки триматиметься спекотна погода. Цього дня дощитиме на заході країни. Також дощ синоптики прогнозують у Київській області. До 40 градусів спеки збережеться на півдні України. У центрі та на сході протягом дня очікується 35-39 градусів. У середу, 17 липня, на заході країни третій день поспіль дощитиме. Не оминуть опади також Київську та Чернігівську області. В інших регіонах очікується сонячна погода. Як і в попередні дні, в середу в Україні триматиметься аномальна спека. На півдні буде до 40 градусів, у центрі та на сході синоптики прогнозують 37-39. Нагадаємо, під час сильної літньої спеки роботодавцям необхідно організувати оптимальний режим праці та відпочинку, а також вжити певних заходів безпеки, щоб не допустити перегрівання працівників. При спеці продуктивність праці істотно знижується, а ймовірність нещасних випадків зростає.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!